Доброго дня, це програма «Час інтерв'ю». Сьогодні ми спілкуємося з народним депутатом Петром Порошенком. Доброго дня.
Вітаю.
Скажіть, от підсумовуючи 2012 рік, яку подію ви вважаєте найважливішою, найвагомішою?
Знаєте, я думаю, що 2012 рік був дуже багатий на події. Це і євро, і це не поведінка влади, а поведінка людей, поведінка народу, яка обов'язково залишиться в історії наряду з помаранчевою революцією чи з багатьма визначними подіями. Були парламентські вибори, бо ще зовсім недавно, наприкінці минулого року, я зі своєю родиною і ще з кількома друзями, народними депутатами, був в холі палацу в Амстердамі, де проходив конкурс дитячого Євробачення. І це було сповнено емоцій, сповнено справжньою боротьбою подія, яка завершилася абсолютно урочистим оголошенням, яке лунало на всю Європу, що переможцем цього надзвичайно поважного конкурсу, конкурсу дитячого Євробачення, стала Україна і українка Анастасія Петрик. І я просто згадую ті емоції, які були сповнені, може, мільйони телеглядачів. Це найбільший відрив нашої маленької зірочки Насті, найбільший за всю історію. Це абсолютно більшість країн, яка їй віддала перше місце. Це, можливо, найкраще голосування, бо голосували звичайні телеглядачі. І абсолютно достойна і унікальна поведінка переможниці. І якщо би ставити свій особистий, можливо, емоційний рейтинг подій, я можу сказати, що в цей час я був абсолютно щасливий.
Цікаво, що фонд вашого імені, фонд Петра Порошенка, підтримував поїздку Анастасії Петрик до Амстердама. До речі, у 2008-му ви підтримували так само її старшу сестру, яка брала участь у дитячому Євробаченні. Чому така увага до цієї співочої родини?
Насправді ми підтримували всі конкурси дитячого Євробачення і участь української делегації там. По-перше, тому що без цього це навряд чи відбулося б.
І, по-друге, я вважаю, що, ви знаєте, неважливо говорити про власну благодійність, бо фонд існує вже 15 років, і за ці роки зроблено безліч надзвичайно потужних, конкретних і тих, що країна конче потребувала проєктів, і по половині з них вони навіть не знають, люди, що головним організатором цих проєктів був фонд. І сьогодні не є дивиною це. А мені потішило серце, як діти, мої діти, поставилися до благодійних проєктів. І коли було абсолютно дитяче ставлення до звернення, що там в минулому році мерзнуть лебеді на Дністрі, і вони попросили, щоб я їм допоміг організувати їх власний благодійний концерт, де вони, власне, саме зібрали, до сих пір пам'ятаю, 6820 гривень. На ці гривні вони купили там кормушки, те, чим годувати птахів, які насправді загибли в ту дуже сувору зиму. І з одним небайдужим вінницьким журналістом поїхали на машинах, потім на санях, нагодували цих лебедів, врятували їх, і це сьогодні залишається спогадом для все життя. Для мене це надзвичайно важливо з точки зору, знаєте, такої родинної історії, коли виховання дітей, за яким ми, батьки, всі відповідальні, ми наступне покоління українців вирощуємо саме з правильними моральними якостями, з відповідальністю за власні дії, з відкритим серцем, відкритим до проблем людей і з готовністю і бажанням допомагати. І я щасливий саме такою реакцією дітей. І для мене благодійність – це саме це.
Благодійність, а також, якщо згадувати Євробачення, очевидно, наближують Україну до Європи, до євроінтеграції, про що багато говорить сьогоднішня влада також. 2013 стане роком, коли Україна врешті підпише угоду про асоціацію. Я знаю, що ви зареєстрували окрему постанову у січні, постанову про лібералізацію візового режиму з Європейським Союзом. Для чого це?
Насправді, європейське майбутнє України, воно є невідворотнє. І на сьогоднішній день, на щастя, ми вже зламали ці твердження, ті тенденції, коли давали нашим опонентам підстави стверджувати, що менше половини українців сьогодні підтримують європейську інтеграцію. Сьогодні кроки, робота, зусилля призвели до цього, що сьогодні українська інтеграція панує в умах абсолютно багатьох українців. Причому вони представлені як на Сході, так і на Заході. Сьогодні європейську інтеграцію підняли на прапор. Щиро чи не щиро, я не збираюся це аналізувати, абсолютно більшість політичних сил. І сьогодні стало Не драйвово, не модно, не ввічливо <laughs> сперечатися або заперечувати необхідність європейської інтеграції України. Я думаю, що це вже ознака, яка я є оптимістом, яка робить процес європейської інтеграції України незворотнім. Бо проблема не в тому, що вибір зроблено, коли хтось проголосує той чи інший проект або підпише той чи інший документ. Бо на сьогоднішній день це не завершення, а лише початок надзвичайно важкої роботи. Роботи з цінностями. І питання судової реформи, вона має бути проведена для переведення судів на європейський шлях, для відновлення довіри, а для цього треба дуже важко, наполегливо працювати. І питання виборчого законодавства, і питання ставлення до політичних опонентів, і політичної культури, і питання рівня життя, і питання розвитку економіки, і питання вільного руху капіталів, товарів, людей, робочої сили, які на сьогоднішній день відповідає питання лібералізації візового режиму. І тому дійсно я на початку року зареєстрував постанову, заяву Верховної Ради, яка має кореспондуватися з відповідною заявою Європарламенту, яка є дуже оптимістичною і позитивною до України, незважаючи на критичний тон. Вони визначили три критерії, яким Україна має відповідати. І там не було абсолютно жодних умов, які не здатні ми виконати, або вони є контроверсійними і забезпечують зіткнення тих чи інших політичних сил. Перша умова – це є рівний доступ до правосуддя і відсутність вибіркового правосуддя. Це питання цінності. Це абсолютно очевидно, що без цього в Європу неможливо потрапити. Друге питання – це питання реформ. І комплекс реформ, який сьогодні потребує країна, це не те, що потрібно Європейському Союзу. Це в першу чергу потрібно нам. Для того, щоб відповідати тим критеріям, які виставляє сьогодні це об'єднання, починаючи від рівня життя і завершуючи рівнем захисту демократії, починаючи від рівня захисту прав людини і завершуючи цінностями, які має сповідувати країна. І тому питання реформ є другий критерій. І критерій третій – це забезпечення демократії через виборче законодавство.
То ви гадаєте, в найближчі 10 місяців Україна зможе виконати ці три умови і
Є два етапи. Етап перший – те, що сьогодні конче потрібно продемонструвати політикам, і те, що потрібно народу. 25 лютого, менше ніж через 2 місяці, там, через 1,5 місяці, Україна має отримати рішення по завершенню першого етапу безвізового режиму.
Завершити етап адаптації зміни до законодавства і перейти вже до імплементаційного етапу, тобто етапу запровадження цього законодавства в практичні сфери реалізації цієї політики. 25 лютого – це кінцевий термін, який я вважаю абсолютно реально на саміті України-ЄС підписати угоду, підписати заключення, документ про завершення першого етапу безвізового режиму. Це надзвичайно важливо. І тоді, коли ми починали процес, Україна була лідером, сьогодні, наприклад, Молдова вже підписала його. І нам не можна давати себе обганяти в цьому надзвичайно важливому змаганні. І другий етап – це етап Вільнюського саміту Східного партнерства, де сьогодні всі країни-члени Європейського Союзу, Єврокомісія, Європарламент чітко наголосили: противників європейської інтеграції України не існує. Всі заяви, які на сьогоднішній день прийняті, вони забезпечать підписання угоди про асоціацію, головною складовою якої, крім безвізового режиму, є угода про поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі. Сьогодні для України це надзвичайно важливо, ціннісне, економічне виклик, який вона має вирішити. І саме цьому присвячена моя постанова, де я хочу піти взагалі від загальних фраз. Я не сприймаю політичної трескотні. Визначте, будь ласка, відповідальних, визначте, будь ласка, терміни, визначте, будь ласка, результат, до якого ми прямуємо до конкретної дати. І забезпечте виконання, що має зробити законодавча влада, і забезпечити ефективну координацію, що має зробити виконавча влада, і де ми маємо зробити погодження з нашими партнерами з Європи. Цьому всьому присвячена моя постанова. Я впевнений, що парламент має врахувати і врахує все, що там викладено.
Що має запитання, що має зробити виконавча влада щодо української економіки? Багато хто пов'язує з євроінтеграцією так само і можливість розвитку для української сировинної економіки. Але запитання полягає в тому, що за третій квартал 2012-го ВВП України впав майже на 1,5%, в той час як багато, в тому числі і європейських країн, продемонстрували ріст. Багато впали, але багато продемонстрували так само ріст. Китай виріс, виросла Росія, Туреччина. А це закономірність, що українська економіка падає, чи могло би бути інакше?
Якщо нічого не робити, це є закономірність. Насправді весь світ переживає непрості часи. Коли ви говорите, що Китай продемонстрував зростання, ні. Китай продемонстрував значне уповільнення економічного зростання. Темпи зростання, які перевищували 10%, на сьогоднішній день впали до 7-7,5%.
І сьогодні ця проблема є проблемою, яка дуже турбує нове китайське керівництво. Якщо говорити про Туреччину, Туреччини були надвисокі темпи зростання внаслідок реформ, які були проведені турецькою владою ще на початку 2000-х під час жахливої банківської і економічної кризи. Ті реформи, які були проведені тоді, вони дали результат, який тримав темп розвитку турецької економіки протягом більш як 10 років. І сьогодні вони розуміють, що той ресурс, який був закладений тоді, вичерпується. Темпи зростання турецької економіки впали з 8-7% до 4-3%, і якщо нічого не робити, це буде ситуація важка. Щодо України ситуація абсолютно передбачлива, бо темпи зростання валового внутрішнього продукту України не залежали від дій будь-якої влади, а залежали від ціни на основну продукцію українського експорту, продукцію чорної металургії. Ціни зростають, темпи зростають, ціни падають, темпи падають. От сьогодні головне завдання, щоб ми диверсифікували економіку і позбавили її від наркотичної залежності від цін на українську сировину. Що для цього треба зробити? Визначитись, що легких рецептів для цього не існує. От мене просто нервує і дратує твердження окремих політиків, які нічого не розуміють ні в економіці, і за власне життя не зробили, як кажуть, не побудували собачої будки. В цих умовах вони сьогодні нібито знову стверджують, що володіють якимось таємничим рецептом. От ставилось на початку, там, рік, два, три роки тому, ставилось завдання за будь-яку ціну утримати дві речі. Перше – це стабільність валютного курсу, позбавивши її від ринкового, підтримати його можна тільки витрачаючи золотовалютні резерви, що і робилося. Народу це сподобалося, але це довго триматися не може. І треба підтримувати курс через зростання експортного потенціалу національного виробництва, а не через маніпуляції з тими чи іншими статтями резервів. І друга позиція – це забезпечити відсутність зростання цін. Ми маємо дефляцію цього року. Але кому це потрібно? Кому від цього стало легше? Якщо ми за рахунок дефляції прибираємо з української економіки джерело, кров для її розвитку, я вважаю, що позиція політично є дуже помилковою. От сьогодні ми маємо вийти на комплексний розвиток економіки, який має прийти до суттєвого покращення інвестиційного клімату. Україна має перестати займати останні місця в інвестиційних рейтингах, в Україні має бути комфортно вести бізнес, Україна здатна забезпечити сьогодні, маючи вагомі конкурентні переваги перед своїми країнами-партнерами, щоб і інвестиції до нас йшли, і робочі місця створювалися, і Податки платилися, і я власним прикладом це продемонстрував, що за будь-яку кризову ситуацію в абсолютно складних галузях економіки. От подивіться, у нас на сьогоднішній день там половина цукрових заводів банкрутів. Але ефективне господарювання дозволяє збільшити виробництво в 3 рази по відношенню від радянських часів там, де є господар, який знає, як це робити.
Дякую, народний депутат Петро Порошенко. Прогнози на 13 і підсумки 2012 року. Залишайтеся і далі з П'ятим каналом. Попереду багато цікавого.